Нарешті, друзі, в мене є гарна фантастична знахідка, я думаю.
Друзі, спустився я до цієї ями і щось я зловив. Ось тут у нас металеве.
Ось він, друзі, довгоочіканий горщочок.
Ну що ж,
Друзі, черговий у мене був сигнальчик, і ви тільки гляньте, що мені вдалося знайти. Сьогодні перший раз в житті я хочу провести шурф. Знайшов я будиночок, який знаходиться коло дороги, і там кераміки доволі так багато. Хоча там сигнальчиків немає, так що буду копати сьогодні навгад. І для мене це сьогодні буде величезний досвід для того, щоб продовжувати. Слава Україні, друзі, вітаю вас на каналі. Ну що, на сьогодні буде шурф, буду сьогодні пробувати, буду для себе здобувати якийсь новий досвід в цій справі. Будемо, якщо мені вийде, звичайно, будемо пробувати час від часу. Пройшов я тут територію, кераміка тут є. Чорні сигнальчики тут є, кольорових тут взагалі немає, буду розкопувати спочатку ось цю ямку, пізніше ось цей горбік. Ну, сигнальчиків тут взагалі немає, так що я не обіцяю вам, друзі, сьогодні монетки, я не обіцяю вам сьогодні срібло, нічого. Ну, я вам обіцяю показати все те, що я тут знайду. Ну що, поїхав шукати. Поки стараюся розривати ось цю ямку, будемо пробувати. І є в мене перший сигнальчик. І ось це у нас, друзі, підковочка. Підковочка на взуття. В принципі, непоганий ось такий стан. До речі, тут як я копаю, ось періодично випадає кераміка. Кераміку я теж якби збираю, щоб пізніше вам показати. Кераміка у нас, друзі, сіра. Чорна, така сіра. Ну що, забираємо та продовжуємо далі.
я ось тут, друзі, насправді копаю навгад. Я просто вибираю тут кераміку і дивіться, тут взагалі сигнальчиків не було. І ось у нас. Що у нас вискакує? Підковочка на взуття. І дивіться, ось у нас. Дивіться, дивіться. Ось таке, друзі, бачите? До речі, від горщика дещо був знайшов вниз. Зараз будемо далі прокопувати, дивитися.
Розкопую я тут як можу акуратно, і дивіться. Низ у нас від горщика. Супер. На жаль, він ламатий, але супер. Такий величезний шматочок. Ну що, шукаємо далі.
Нарешті є якийсь сигнальчик. Щось є. І це у нас опа, якась, друзі, железячка.
Да, друзі, сказати, що легко, легко тут точно немає. Зато ж гляньте, скільки різноманітної кераміки, обломочки. Ну це просто, я не знаю, перший раз в мене в житті таке, так що... Точніше, перший раз в мене в житті ось такий шурф, так що, друзі, не судіть строго. Ось дивіться, ручка в нас, бачите. Опа, ось такий низ. І ось у нас, друзі, від кафеля. Таких пару штук маю, вже знайшов. Це у нас від кафеля. У вигляді квіточки.
Хм. Дивіться, які обломочки. Все-таки цікаво, друзі, проводити шурф, дуже цікаво. О, я вже знайшов один пазл, дивіться. Ось таке поєднання. Воно би мало би бути ось так. Фух, трохи аж зіпрів, але нічого, думаю, що сьогодні буде варто. Ну, хоча б, можливо, і не сьогодні, можливо, і цей відеоролик буду робити цілий тиждень, але факт в тому, я хочу тут все розкопати і подивитися, скільки тут ще чого є цікавого. Давайте подивимося до металевих наших знахідок.
Ось, друзі, що мені вдалося знайти з цієї ямки, поки де я рию. Одна підковочка, друга, третя, четверта, п'ята. П'ять підковочок на взуття, ось такі. І, в принципі, я помітив, чим більша глибина, тим желізо якби в кращому стані. Ну, в принципі, одні підковочки. До речі, знаєте, що мені попалося? Знаєте, що це? Скло. На глибині було скло. Якщо взяти, ось, друзі, ось тако до сонечка, чекайте, бачите, воно просвіщається. Ну що, продовжую далі наш шурф. Ну що ж, друзі, в принципі, одну хатку розшурфив, нічого такого вдалого там немає. Зараз я спробую тут походити ще, ось тут, де ви бачите, і прямую ще на одну територію, де я хочу сьогодні розшурфити, так як я обіцяв. Так що в мене є тут сигнальчик, давайте дивитися онлайн. Сподіваюся, друзі, щось там цікаве має бути.
дев'яносто вісім. Так, друзі, без зміну. О, побачу. Ого! Нічого собі. Варто, друзі, вам на це подивитися. Варто. Ви тільки гляньте, яка величезна шайба. Я просто в шоці. Дивіться, яка здоровезна. Так, що це поки що невідомо, друзі. Потрібно зараз легесенько чистити. Ну що, зараз я її відмию та вам покажу. В принципі, зараз можна це все зробити, друзі, онлайн. Щоб ні в кого ніяких сумнівів не було. Так. Оце да. Отакі шайби мені приємно знаходити, тримати в руках. Трошки вони, друзі, вже рідкувато насправді попадаються. Опа. Вже бачу, що це. І вже здогадуюся. Ну що ж, друзі, відмив я нашу монеточку і вроді би непоганий стан. Плюс-мінус. В принципі, не колекційний аж так, але все одно все проглядається. Вершник на коньові проглядається. Рік у нас теж якби проглядається, тисяча сімсот п'ятдесят сьомий рік. Дивіться. Ну, непогана монета на свої руки виглядає, дивлячись на те, що я її знайшов під землею. Забираємо та продовжуємо далі пошук. Нарешті, друзі, в мене є гарна, фантастична знахідка. Я думаю, зараз кожному вона сподобається. Я сам здивований, як вона ось тут і потрапила. Ну як? Тут немає вже взагалі ні кераміки, нічого. Знаєте, що я саме по- знайшов? Зараз я вам, друзі, покажу.
А в колір як закидало, друзі, в колір як закидав. Ось він.
Дивіться, який фантастичний. Ух, як я люблю ось такі знахідки, друзі. Дивіться, але гарний, його потрібно рятувати, друзі, рятувати. Але гарно воно било, боже. Так, ось тут вже почало руйнуватися, але яким дивом він сюди потрапив, не зрозуміло. Але за таку знахідку, друзі, сподіваюся від вас лайкосик. Ну що, я гадаю, що я ще тут і трошки покружляю і направляюся до нашого місця шурфу. Якщо, звичайно, тут будуть ось такі красиві знахідки, трошки приділю більше уваги цьому місці. Супер, дивіться, яка довжина величезна. А ви, друзі, вже напишіть, якого періоду, можливо, хтось знаходив подібні, я буду сильно вдячний. Ну що, я продовжую далі пошук. Пам'ятаєте, друзі, я вам обіцяв на початку відеоролику, що я не обіцяю, що я сьогодні щось знайду толкове, але все одно я обіцяю вам показати самі гарніші такі знахідки, які би траплялися. Я думаю, що кожному буде цікаво. Ну що, а я продовжую далі шукати, а ви залишайтеся, друзі, на каналі. Ну що ж, щось тут, друзі, все-таки відбувалося. Дивіться, що мені вдалося знайти. Ножик. В принципі, ні. Звичайний ножик заржавлений. Що тут особливо? А особливо тут, що по боках, ось у нас, я не знаю, чи вам зближиться. Так, сфокусувало. Бачите, мідні пластини. Перший раз такого зустрічаю. Ну, це явно не сучасний, мені здається. Тобто не Радянського Союзу, можливо, щось старесеньке. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Ну, непоганий така, такий ножик. Гарно зберігся, друзі, гарно. Ну що, а я продовжую далі шукати і тут і крутитися. Спробуємо щось віднайти доволі цікаве.
Ну що ж, друзі, черговий у мене був сигнальчик, і ви тільки гляньте, що мені вдалося знайти. На перший погляд, друзі, кусок желізані. Кусок желізані, друзі, мені здається, що це був тильник від ножика. А ви як гадаєте, дивіться, дирочка в нас є. Але перший раз, друзі, я зустрічаю ось такого величезного тильника. Ви як гадаєте, він чи не він? Напишіть свої коментарі. Ну що, а я забираю та продовжую далі шукати. Цікаво, все-таки дивіться. Друзі, хочу з вами поділитися такою невеличкою радістю. Стільки років я шукаю і все-таки не зміг знайти одну монеточку, яка взагалі не знаю чому, але мені не траплялося ні разу. І вирішив я її прикупити. Яку саме? Подивіться. І напишіть свої коментарі, як ви думаєте, стан гарний, зразу вам кажу, але як ви думаєте, друзі, скільки я за неї віддав? Напишіть, будь ласка, свої коментарі, в кого які здогадки, або в яку ціну би ви оцінили цю монеточку. Я продовжую далі шукати, а ви дивіться. Ну що ж, друзі, прийшла мені посилочка, дивимося і буде розпаковочка. Включаємо нашу вагу для того, щоб перевірити нашу монетку. Я кажу, друзі, не міг знайти, але зміг якби придбати. Дивимося зараз краще. Гляньте, друзі, лише на стан. Як ви думаєте, скільки така монетка може бути коштувати? Зараз вам краще покажу. Я би сказав, друзі, що вона не в поганому стані, особливо ззаді сторона. Вона, в принципі, ідеальна, як для мене, стільки років пошуку, і я взагалі, друзі, не міг її знайти. Давно з нею загорівся, щоб мати в своїй колекції. А зараз ми, друзі, перевіримо з вами її вагу.
десять грам. десять грам, друзі. В принципі, гурт. Що нас по гурту каже? Гурт у нас, в принципі, непоганий, я би сказав, дуже файний, дев'ять грам срібла. Ну і один грам, якби, домішок. Супер, друзі. Як ви думаєте, скільки така монетка коштує? Напишіть свої коментарі.
Ну що ж, друзі, в мене робота повним ходом вже пішла, є кераміки, є навіть на скло, і дивіться, що мені попалося. Це у нас, я так зрозумів, типу кружечки, чи як це правильно назвати. Дивіться, шкода, що ломати, дуже шкода, але тим не менш, дивіться, яка гарна, цікава річ. Ну, таку частинку більшу можна, в принципі, забрати, ні? Мені здається, ось тут мало би бути якесь клеймо. Ви тільки гляньте, бачите, зелене, але тільки дивіться, який гарний посуд. Ну, супер, зараз вам покажу ще наступ попередні наші знахідки, які мені були траплялися. А їх насправді доволі так і немало, друзі. Ось тут я такі металеві штучки відкладаю. Краще мені десь окремо поставити, поставлю ось. А це в нас железячка, ось дивіться, яке скло було. Хм, гарне, ні. І дивіться, що тут і гарна яка кераміка трапляється. Ось у нас низ від якогось горщика. Це теж якби низ. Не знаю, друзі, чи можна зібрати пазл. Хоча, в принципі, можна якби постаратися. І то не факт, що щось вийде. Дивіться. Ось у нас від горщика ручка. Гарно. Ось ще якась частинка в нас від низу. Ну, в принципі, одна кераміка. Рухаємося далі. Так, друзі, тут насправді ще є дуже багато роботи, і я за день це просто не встигну все зробити, так що підписуйтеся на канал, кому сподобаються шурфи. Тут ще не на один коп і не на одне відео роботи. Є в мене тут сигнальчик. І дивіться, що мені вдалося знайти. Ось такий мініатюрний, мені здається, все-таки це ножик у нас був. Опа, дивіться, який він малесенький. Ну, цікаво, я перший раз в житті зустрічаю ось такого особливо малесенького. Тобто це зовсім не Київська Русь. Горщиків битих доволі так багато. Ну що, поки далі я перевіряю цю землю, яку я повідкидав, подивимося, можливо, щось буде цікаве. Хоча б якась монеточка, сподіваюся. Забираємо. Ну що ж, друзі, спустився я до цієї ями і щось я зловив. Ось тут у нас металеве, поки що невідомо. Будемо зараз пробувати онлайн. Тут і саме цікавіше, друзі, на дні. На дні, знаєте чому? Масово кераміка пішла. Просто масово. Опа. Так, спробуємо зараз. І що це у нас? Підкова, друзі, на взуття. Підковочка. Ось така у нас, дивіться, яка у нас взуття підковочка. Ще й на якій глибині. Ви тільки гляньте, яка кераміка.
Доволі її тут і так немало, друзі. Більше стараюся вибирати, менше мене зовсім не цікавить. Так.
Кажу вам зразу, дуже важко. Важко шурф проводити насправді, друзі. Але воно того варте, бо для себе дізнаєшся щось нове, щось нове навчаєшся, ну і просто якби з цікавістю копаєш, бо ніколи в житті не копав. Так що якось так, друзі, залишайтеся на каналі, а я продовжую далі і кераміку вибирати, і, звичайно, розкопувати. Тут чим глибше я копаю, тим просто масово кераміки. Дуже багато, ну і що.
Оце ж, друзі, набагато цікавіша кераміка, ви тільки гляньте з узорчиками такими гарно у вигляді тут у нас е, листочки веде одна сторона. Ось ще щось знайшов подібне. Опа, і оп. Красиво, ні? Супер. І ось такі, дивіться, які гарні шматочки попадаються. Шкода, що не зелененьке, але дивіться, зелене таке. Ну і плюс-мінус ось такі попадаються шматочки. Даже попалося, друзі, ось скло. Ну, на превеликий жаль, розбите. Ну що, робота у нас кипить повним ходом, продовжуємо далі шукати. Перевіряю, друзі, ямочку ось тут униз. Слухайте. Файний сигнальчик. І пробуємо, друзі, з вами, що це. О, друзі, хрестик. Ух, ви шо, гляньте. Чи це накладка? Бог його знає, дивіться. Яка файна, файна, скоріше за все, хрестик. Зігнутий. Ох, ви шо, красивий. Зараз я спробую лесенько його пропчихати і вам покажу. Опа, не дарем, не дарем. Шурф проходить. Каже, друзі, тут ще роботи доволі так багато. Опа, так що можете підписуватися, хто бажає. Так, вушко у нас цілесеньке. Опа, дивіться. Чи це, друзі, амулет? Бог його знає. Ну, в будь-якому випадку ми, звичайно, що з вами забираємо, то продовжуємо далі шукати.
Знаєте, друзі, що я тепер подумав? Наскільки ці знахідки глибоко, і з деяким часом вони просто би зогнили. Я не розумію, чому, чому, чому археологи кажуть, що пошуківці якби мародери. Мені здається, друзі, на сто відсотків, що, от, наприклад, ми знаходимо місця, що навіть близько по картах немає. І мені здається, що археологи взагалі мають казати дякую пошуківцям, що вони рятують знахідки. Ще декілька років і просто без знахідки взагалі би зогнили. А вони ще кричать, що ми мародери. Ну, Бог його знає. Я продовжую далі шурфити. Опа, кераміка красива, випадає, друзі, кераміка красива. Так що не забувайте підписуватися, писати свої коментарі. А я буду шурфити. Тут ще доволі така величезна територія. Спочатку я думав, що це в нас смітник. Ні, друзі, не смітничок.
Ось він, друзі, довгоочіканий горщочок. На превеликий жаль, з одної сторони, бачите, ломата. Я навіть не пробував ні пінпойнтером нічого, чи пустий, не пустий. Зараз пробуємо разом.
Пустесенький. Так, пустесенький. Але бачите, не свіже місце лому того. Не свіже місце, а от дивіться, опа. Яка красота. Шукав я тут і рештки. Не можу знайти, друзі. Та й не можу. Дивіться, скільки різноманітної забираємо. Ну що ж, друзі, вже потихесенько починає темніти. Хочеться для вас сьогодні змонтувати відеоролик, показати. Дивіться, скільки одна кучка у нас кераміки різноманітної, якої хочеш. Я обов'язково цю ямку засиплю, друзі, але не сьогодні. Потрібно тут ще копати і копати. Дуже багато є роботи, і тільки зверніть увагу тут, скільки є різноманітної кераміки. Особливо щось ось таке, наприклад, якісь більші кусочки, ось такі. Є дрібні, можете подивитися, який посуд цікавий був, точніше рештки від посуду, який був. Дивіться, різноманітної доволі так багато. Але час руйнує. А ось це, друзі, мене саме найбільше порадувало. Саме найбільше. Опа, гляньте. Ну, це, звичайно, це теж від горщика, просто воно гомати, але все одно факт в тому, дивіться, яка красота. Яка красота. Ну і, в принципі, ось кубок теж непоганий. Ось так. Так що, друзі, буду з вами прощатися. На все добре, бережіть себе, зустрінемося вже в наступній серії. Будемо тут окупати. Так що, друзі, обов'язково підписуйтеся, якщо ви хочете подивитися продовження цієї історії і що тут ще є під землею. Я думаю, кожному буде цікаво. Всім до побачення, бережіть себе.